Зупинка без переходу. Вже понад чотири роки львів'яни переходять вулицю Стуса до зупинки стадіон «Україна» без пішохідного переходу. Люди не раз зверталися у міську раду із проханням намалювати там розмітку, адже щоразу доводиться порушувати правила дорожнього руху. Однак чиновники досі бездіяльні.
Тут дорогу перейти майже неможливо. Я от в мене впритик школа танців, і я запізнююсь дуже часто через цю дорогу. Проїжджає три навіть більше маршруток, а я не встигаю на них перейти дорогу.
Важко то не, не передати словами. То треба хвилин п'ять чекати, поки а взагалі ніхто не зупиняється. На нас, на пішоходів, ніхто не, не зважає.
Дорога так є. І скільки би не зверталися, скільки б ми не просили на рахунок того переходу, і дзвонили на гарячу лінію, і є листи написані попереднього року. Є.
У Сихівській адміністрації кажуть, про заяви львів'ян із проханням облаштувати на вулиці Стуса пішохідний перехід навіть не чули. Однак після втручання журналістів народного контролю зебру пообіцяли намалювати.
З боку районної адміністрації буде підготовлені всі необхідні документи і подані на засідання міської комісії з безпеки дорожнього руху. Якщо буде прийнято рішення облаштувати пішохідний перехід, то протягом півтора-двох місяця буде там в даному місці облаштований пішохідний перехід.
У Державній автомобільній інспекції журналісти народного контролю ZIK з'ясували, пішохідний перехід біля зупинки стадіон «Україна» не лише можна, але потрібно облаштувати.
Якщо є зупинка, значить, яка автоматично напрошується необхідність встановлення яка, пішохідного переходу. Тим більше, що з вулиці Тернопільської люди переходять на вулицю Стуса, через Стуса переходять на зупинку для того, як кажуть, щоб було зручно пішоходам, я думаю, що там, як кажуть, повинен встановлений бути пішохідний перехід.
Завдяки журналістам народного контролю ZIK біля зупинки стадіон «Україна» нарешті буде зебра, на яку львів'яни чекали майже п'ять років. Леся Подинська, Народний контроль, телеканал ZIK.
Пліснява на стінах. До народного контролю ZIK звернулись люди, які живуть на вулиці Грюнвальдській, дев'ять. Вони скаржаться, що вже півроку стінами в квартирі тече вода. Через це постійно сиро і вже утворилася пліснява.
Та запах уже чути. То ще поки такого, що двері весь час відкриті, а так воно вже чути запах. А там у дівчат на третьому поверсі, то у них взагалі вже там грибок. І вона казала, що аж її душить спати неможливо. Ну, вони там змивали і все. Але ж якби воно вже зробилося, і, і, і тоді вже щось можна робити.
Чоловік пані Анастасії пояснив, у чому причина. З двору сусіднього будинку можна побачити, що ринва змістилася.
Та вертикальна грина змістилася і наполовину, на півгорловини відійшла у бік. Так що, якщо з даху, з даху стікає, все Лється не, не в ринву вертикально, а все попадає на стіну.
Мешканці неодноразово зверталися в Л К П, але там їм сказали, що поставити ринву на місце потрібна спеціальна драбина. Журналісти народного контролю ZIK звернулися у Франківську райадміністрацію за поясненнями. Коли ми прийшли до виконуючого обов'язків голови районної адміністрації, Орест Тимчишина запевнив, що ринва вже стоїть на своєму місці, та пояснив, у чому була проблема.
Це робота є на годину часу, а проблема була в доступі, бо е, специфіка старої забудови, що в подвір'я не заїде автовишка, а в тій ділянці не було, власне, ні балкону, ні, ні іншого, звідки туди потрапити, щоб ці роботи провести. Тому залучали там спеціальне обладнання для верхолазних робіт.
Ми перевірили, чи справді ринву прикріпили. Пані Оксана, мешканка сусіднього будинку, розповіла, що бачила, як працівники Л К П вирішували проблему всього будинку.
Вони на гору пішли. Вони тут драбина з, з тих, тка- тих канатів таких, знаєте, драбина, вона тако літає. І там вже він якось там ще тримав, і вони там, видно, тримали його звітом, тримали, і тут на долі ще був чоловік, який теж там регулював то. А він так спускався по самій стіні, і тільки вже остатню тут зачепити, то він вже тут е, е, звідси з землі.
Пані Оксана подякувала народному контролю ZIK від усіх мешканців за те, що допомогли вирішити піврічну проблему.
Ну, так що дякуємо вам, вашому каналу, що все-таки ви нам допомогли і, і, і маємо спокій вже тепер, бо тепер якраз надходить осінь, знаєте, то ми теж дуже ся гризли всі.
Завдяки журналістам народного контролю ZIK на вулиці Грюнвальдській, сім і дев'ять дощова вода тектиме у ринву, а не стінами будинку. Марічка Карпа, Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ZIK.
Ваші проблеми не вирішують. Ваші права порушують. Ви звертаєтесь, вас ігнорують. Для вас працює Народний контроль ZIK. Звертайтесь на сайт зік крапка львів крапка ю а, дзвоніть двісті сорок чотири сімдесят вісім вісімдесят сім або нуль п'ятдесят чотириста тридцять сімдесят п'ятдесят сім. Приходьте за адресою Сихів, проспект Червоної Калини, шістдесят, супермаркет «Арсен», офіс народного контролю ZIK.
Нам потрібно змусити їх працювати чесно.
Результати щобудня о двадцять першій двадцять у програмі «Народний контроль ZIK».